І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли по назві цього відео, я буду знімати проходження хоррор гри у Roblox Short Horror Game. Я вже знімала першу частину і проходила першу історію. В цьому відео я буду проходити другу історію. Всього таких історій в цій грі 6 або й навіть більше. Я буду проходити другу історію. Минула історія була зимою. Взимку вона була про Хеллоуін. Хоча Хеллоуін недавно прийшов, але не важливо. Сподіваюся, що вам сподобається це відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво його дивитися. А також я вирішила знімати, так сказати, другу частину летсплея по цій грі, тому що перша частина вам дуже сподобалася. Ну а ми починаємо! Так, ось я з'явилася у грі. Це така, коротше, основна зала. З неї ми йдемо сюди ось. Значить, на вибір у нас є Trick or Treat, цукерки чи життя, Stalker Incident, Інцидент зі сталкером, Flight Logs. Ух ти, яка музичка страшна. Coming, ну, коротше, скоро буде, це ще не відкрилося, скоро буде, це також ще не відкрилося. Willy's Games, ігри Віллі, це не знаю, що таке. The Night Shift Janitor, нічний прибиральник. І Black Zone Lookout Can You... Коротше, щось таке. Ну, в общем, ви зрозуміли. Я потім, можливо, на монтаже перекладу правильно те, що я не змогла перекласти. Значить, в це ми грали минулий раз. Тепер будемо грати в це, будемо йти просто по порядку. Так, будемо грати одні. Ну, музичка тут, звісно, цікаво. Надає потрібну атмосферу. Дякую дуже. Або ні. Ух, яка заставка. Крута. На.
Вайб 90-х або 80-х. Оу, час. По можливості буду перекладати на українську, тому що воно буде перекладатися на російську. Час летить швидко, коли ти сам. А я, напевно, мені варто почати домашнього завдання, поки не пізно. Схоже, мама відправила мені текстове сповіщення. Так. Мама, не забувай, що ми з твоїм батьком їдемо у відпустку через 3 дні. Не переживай, я пам'ятаю. Еріка все ще поводиться дуже дивно. Я буквально бачу, як вона дивилася на мене через вікно, коли я сказав їй, що не можу потусуватися. Дивно. Так, я думаю, ми не дуже підходимо один одному. Ти маєш поговорити з нею про це. Я розкажу про це у ближні дні. Я вирішив поговорити з нею про це сьогодні. Я сказав їй, що думаю, що ми маємо розійтися. Вона була не дуже щаслива. Ну, естественно. О, мені шкода чути, що це не спрацювало, любий. Я маю робити домашнє завдання, воно на горі в моїй спальні. Потім, все потім. Впевнений, що ви тримаєте будинок у чистоті, поки нас немає. І ніяких вечірок. Так, ма, я знаю. У тебе все добре. Я знаю, що ти важко переживаєш перерви, зміни. Ну, коротше. Я в порядку, мама, я вже казав, я думаю, що вона дивна. Добре, просто впевнись та не забувай про домашнє завдання сьогодні ввечері, дорогий. Дорогая. Father. Що ви десь дивитеся на моєму телевізорі на горі? Я чую дуже гучні кроки, які сходять з твого телевізора. Вибач, папа, я дивлюсь Кеш Оу. Хто цей Кеш Оу? Він самий великий папа-стрімер, він суперпопулярний. Гучні удари, які ти слышиш від мого телевізора, це він ходить. У що завгодно, просто відмовся від нього, будь ласка. Так, ну інше прочитаємо трошки потім, нам треба йти робити домашнє завдання. Де воно? Що так темно? Так воно. Пізною ночі.
Нове повідомлення від Еріка. А зараз я прочитаємо весь діалог. Вибач, що я не зможу потусуватися сьогодні. Чому би ні? Чому б і ні? Ненавидиш мене чи щось ще? Я думала, що в нас тут щось було. Я думала, що в нас було щось серйозне, Біллі. Я просто не можу, мені шкода, насправді. Ей, ти була у мого вікна, клянусь, я бачив когось, хто виглядав точно так само, як ти. Просто хотіла впевнитися, що моя любов в порядку, господи. Вибач, якщо я був трохи суворим особисто, але я просто не думаю, що ми маємо бути... Я сподіваюся, що ти зможеш це зрозуміти. Я думаю, ми ідеальні один для одного. Біллі, ти не можеш цього зробити. Наша любов нерозділима. Ми не можемо розійтися. Нам суждено бути разом. Вибач, Еріка, це просто не спрацює. Скоро побачимося. Чесно, якби я таке побачила, я б заблокувала її нафіг. І закрила двері одразу ж. Ей, любий, я забула спитати, але не проти, але чи ти не проти почати стірку? В мене не було часу, щоб зробити це перед тим, як ми мали піти. Так, я думаю, я мог би це зробити. Він там ще щось сказав, я не прочитала. Так. Ого, це так багато корзин з грязним одягом. Та ніфіга. <clears throat> Да, і звісно, як тільки я сіла знімати відео, мені одразу хочеться співати. Так, ну поки немає нічого такого страшного, все як зазвичай. Ага. Ой, накаркала. Ой, накаркала я. Ой-ой. Ти ж, господи, блін, це туалет. Я злякалася дуже сильно.
Ой, я накаркала, блін. Кажу, ну поки немає нічого страшного. Ну, окрім цього, да. В принципі, немає більше нічого страшного. Так вона, я точно бачила, що вона в моєму будинку. Хто телефонує. Ой, хто дзвонить в двері так пізно? Не знаю. Де вона, до речі? Ми тут не були. Тут? Це вона? Посилка. Дуже дякую. Відкрити пакет. Пакет. Уф, ножик. Що за... Еріка, напевне, залишила це для мене. Ну, не для мене ж. Їй потрібно. Що? Їй потрібно пережити це. Я розійшовся з нею, тому що вона завжди преслідувала мене. Вона завжди цікавилася. Вона завжди хотіла точно знати, де я був, що я робив, з ким я розмовляв. Це стало роздражати. Ну, да, це справді роздражає. Так, почекай, що вона написала? Ти не можеш так просто піти від мене. Може і піде. Но, коротше, звук був з гори, з кімнати моїх батьків. Я маю піти і перевірити. Ну тут, блін, нож воно лежить. Це намек, да? Ой, там був якийсь шум. На горі кімнати батьків. Ну, щось буде. Ой, щас щось буде. Дуже дякую. Я схожу з розуму. Ну, тільки що було в кімнаті, тепер вона у вікні. Ну, що таке, клянуся, бачу щось в цьому вікні я теж. Мабуть, мені просто здається. Блін, щось з моїм горлом. <coughs> Але я маю закрити двері. На всяк випадок. Ну все, коротше, я наговорилася, наспівалася, мене прикурила. Ти, напевно, в будинку вже 100 разів. Я ще тоді втекла з будинку. Ой.
Так, ні, це шафа. Далі тут ось. І напевне. Ну, і напевне ось тут ось. Бо я тут не була ще. Я господи. Я закрила двері. Ти чому тормоз не можу зрозуміти? І лестниця тут впала, дуже дякую. Напевно, я маю спробувати закінчити домашнє завдання. Зараз. Це не пізно. <clears throat> Випустіть мене, будь ласка. Випустіть мене. Ну, тут, звісно, вже нікого немає. Я точно бачила, як вона була там. Якби я так бачила, я відкрила двері і вибіжала нафіг. Неважливо куди, просто вибіжала з будинку. Нафіг. Йо-моє. Пізної ночі. Уф! Хто на цей раз стучить у двері? Чи маю я піти відкрити їх? Можливо, це Еріка? А якщо в неї є оружие чи ще щось, вона заходить занадто далеко. Напевне. Можливо, це навіть не вона. Я не маю бути занадто сильним параноїком. Напевно. Піца? Хто замовив піцу мені додому? Не знаю. Хтось. Поговорити з доставщиком піци. Привіт, дитина. Тобі знадобився деякий час для того, щоб відповісти. Все добре. Так, це не твоя справа.
Добре, дитина. Ну, в мене тут є піца пепероні, вона твоя. Це вже оплачено, не збираюся це платити. Да. Напевно, це була моя. Короче, та харе вже! Все, пока, пока, давай, goodbye. Коротше, він сказав, що, типу, це, напевно, була моя скажена колишня, яка намагається зробити так, щоб він знову почав з нею зустрічатися. Цей сказав, що йому все одно, просто забери свою піцу. І потім він сказав, що, типу, чому без чаєвих, ти маєш мені платити хоча б 35% чаєвих від всієї суми. Іди, знаєш, ти нафіг, окей? Ніяких чаєвих, блін. Ой, коротше. Повідомлення від мами. Ей, Біль, вибач, я забула сказати тобі, але я замовила піцу. Сподіваюся, що вам сподобається. Люблю тебе. Так. Хлопець піци налякав мене, але дякую, мам, я також тебе люблю. Не можу повірити, що вона забула сказати мені, що замовила піцу. Ну, буває. Та що ж такое? Що мені написують всі? Я знаю, що ти любиш подарунки. Подивись у гараж. І що там будеш ти? Ти там будеш, да, в гаражі? З ножиком, напевно. Чому ти це робиш? Ти маєш залишити мене у покої. Да, абсолютно. Ти дивна, я не вернусь. Я не повернуся до тебе. Це правильно. Я викличу поліцію, якщо ти не зупинишся. Тепер ти мене ігнориш? Як би то не було. Як би то не було, що? Я вже казала тобі, іди подивись в гараж. Іди подивись в гараж. Вона не збирається залишати мене одного. Мені потрібно подивитися в гараж. А їй піцу поїсти. Ну йо-моє.
Ух ти ж, господи. Отрублена голова. Це голова хлопця з піци? Я маю викликати поліцію. Зараз. Вона відрубала йому голову. Тим ножом, що був в посилці. Електрика вимкнулася. Напевне, це Еріка зробила. Вона психопатка. Maybe I'm psycho. Дерек. Це ти? Ні, це не я, це мій привид. Про що ти говориш, Еріка? Це не смішно. Я викличу поліцію. Ти заходив занадто далеко. Реально. Відрубати голову нещасному хлопцю, який доставив нам піцу. Це що? Я бачу когось. Це ти, Білі? Ні, це не я. Будь ласка, Еріка, просто залиш мене в покої.
Ну що ж, ось таке проходження гри сьогодні вийшло. Так, на жаль, я не змогла дійти до кінця, виграти і так далі, але зараз я вам покажу, що було б, якби я пройшла цю історію. Ну що ж, ви побачили, що було б, ми б вижили, все закінчилося б добре, але чомусь я не встигла добігти до дверей. Проходити ще раз сенсу немає, я думаю. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і обов'язково пишіть в коментарях, яку наступну історію мені пройти, яку гру мені пограти, можливо, ви хочете пограти, можливо, ви хочете, щоб я пограла якусь іншу хоррор-гру в Роблоксі, або не в Роблоксі, чи, можливо, не в хоррор, а просто в якусь гру в Роблоксі, чи не в Роблоксі. Обов'язково пишіть свої варіанти ігор, пишіть, яку ви хочете, щоб я історію пройшла, ігру і так далі. Ну, а на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!